О, йому і в тазових кістках все, ой, та тут. І взагалі, хто, блядь, це придумав? Ну це ж відверта хрінь якась. Це може призвести до травми і розриву м'язів. Ніколи не потрібно, щоб коліна вилазили за носки. Якщо робите присідання, потрібно слідкувати так, щоб коліно не завалювалось, і на випадок так само. Я думаю, ви неодноразово такі тези чули. Тож давайте ми сьогодні поговоримо про людину, яка чхати хотіла на такі зауваження. Ви тільки подивіться, що він робить.
Without any equipment, you can start improving bad knees right now.
А, капець, ви це бачили, це просто неймовірно. Я ніколи так не зроблю. Тож, давайте ми сьогодні про це і поговоримо і подивимось на цього просто титанічного атлета. Всім привіт, мене звати Сергій Андрійович, я тренер з тату, і ми починаємо. Що ж, невеличка предісторія. Цього хлопця звуть Бен Патрік, і він працює над стабілізацією колінного суглобу і над зміцненням м'язів квадріцепсу та біцепса стегна, що в свою чергу дає міцні коліна. Тож, давайте ми подивимось взагалі, що він вміє і що він робить. Це дуже важка вправа насправді, максимально.
Two legs, thinking to squeeze the glutes as you flex the hamstrings.
Якщо ви думаєте, що це схоже за аналогією на згинання ніг лежачи, то ви глибоко помиляєтесь.
Two legs up, one leg down, thinking to control all the way down.
Я рекомендую просто спробувати. Ваш біцепс стегна буде горіти так, як палає в мене на задньому фоні камін.
And one leg, thinking to build good balance between sides.
Це дуже потужна вправа, насправді. Особливо по одній нозі виконувати. Це неймовірно важко за рахунок того, що цілеспрямовано працює задня поверхня стегна. Якщо ви хочете розвинути максимальну силу в цій ділянці, або ви хочете укріпити ваші сухожилля, то я дуже рекомендую спробувати цю вправу вдома. Насправді аналогія може бути дуже проста. Ви лягаєте на підлогу, кладете рушник під стопи і пробуєте випрямити і зігнути ноги в зворотньому напрямку, не опускаючи таз. Таким чином ви завантажите цю ділянку максимально ефективно. Дивимось далі.
And Nordic negatives, thinking to resist your body's weight down, pushing up with the hands and using a scale because closer is easier and farther is harder.
О, ця вправа, так, це просто пекло для ваших підколінних сухожиль, зв'язок і м'язів. Тут він показує, що поступово потрібно опускатись і все це робити.
So only working at the level that's pain-free for you. At the low end,
А давайте поговоримо трошечки. Я коли вперше цю вправу спробував, це просто пекло. Але не рекомендую виконувати її, якщо у вас є безпосередньо проблеми з колінними суглобами і важко стояти на колінках. Взагалі, до цього, до цієї вправи є багато підводящих вправ. Давайте ми подивимось, як він тренується загалом для того, щоб виконувати ці рухи.
and went on to become a miracle worker at helping pro athletes stay in the game.
Тут ми бачимо, як він робить а, згинання гомілки на себе з обтяженням. Насправді, я коли почав бігати активно, то зіштовхнувся з тим, що передня частина гомілки, м'язи передньої частини, дуже почали розвиватись, тому що я їх не тренував, і вони прям почали активно, знаєте, як збільшуватись в об'ємі.
Оце він зараз робить для того, щоб коліно стабілізувалось краще. Тому дуже рекомендую доєднати ці вправи до свого тренувального процесу. Вони максимально безпечні і виконувати їх може кожен в цілому. Вони не несуть ніяких ризиків.
You wanna see it fully bent?
Е, зараз ми бачимо, як він тренує Брайан Джонсон.
And I'm not saying to try this. I'm just saying that this should not be possible from someone who was told their knee wasn't fully bending in.
До речі, Брайан Джонсон достатньо цікавий персонаж, скажімо так. Дуже рекомендую взагалі з ним ознайомитися.
So wait a second.
Якщо хочете, щоб я його розібрав, то пишіть в коментарях, розберу обов'язково.
Wait a second. Today is a special treat.
До речі, в мене багато зіркових розборів.
I'm here with my friend.
Це і Кріс Хемсворт, і Супермен. Коротше, дуже багато. Переходьте, дивіться. Так, тут ми бачимо, що він робить підводящі вправи.
Forward makes it a potent knee health exercise.
Бачите, це тяги різного роду, як і поштовхи, так і тяги.
So there's not many things you can do where you get strengthening and cardio and healing at the same time.
Ми спостерігаємо. І зауважте, вони не просто тягнуть, а вони максимально контролюють рух, тому що завантажується якраз таки передня частина стегна.
When you go backward, actually, you engage your muscles the way they're supposed to to protect the knee. It's been found in a study.
От ми зараз бачимо, як вони візуалізують цю всю історію.
When people with knee pain go forward, the muscles don't engage the way they do for people without knee pain.
І знову він штовхає, це дає нам дуже гарне завантаження зворотньої поверхні стегна, знову ж таки те, що активно приймає участь.
But when people with knee pain go backward, the muscles do then engage. So I actually use backward to get my way off
Загалом для таких вправ, для колінних суглобів, основним є той момент, що ви маєте гарно тягнути свої м'язи. В першу чергу рекомендую почати взагалі з основ стрейчингу і почати тягнути квадріцепси, гомілку і задню поверхню стегна для того, щоб знімати набряк з цієї ділянки, тому що завантажувати це одна історія, а саме тягнутися це зовсім інша історія, тому що навантажуємо, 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 і рано чи пізно ми отримуємо травму. Для того, щоб це мінімізувати, рекомендую робити масажі, ем еф ер і розтяжки. Ну от, власне, тут ми бачимо, як вони виконують вправи зі стрейчингу і тягнуть собі сухожильний апарат, сухожильно-зв'язочний і м'язовий апарат.
like excellent sitting. Yeah. We almost all have too tight hip flexors. Yes. Good. So we're stretching here and we're strengthening the front leg through a full range of motion.
М'язевий, м'язовий, як правильно, напишіть в коментарях.
We'll even get a look right here. You go down. So you're trying to cover the calves and the hamstrings.
І це дуже важлива частина тренувального аспекту, не нехтуйте ним, тому що, я ж кажу, компенсаторно відсутність гарної розтяжки може призвести до травми.
It's an intention while lengthening the back hip flexors. So it's two intentions going on at once. Your average
І загалом сам по собі міф про те, що коліно не має виходити за носок, це, ну, як я вже сказав раніше, це міф, це якщо легше. В кожного своя довжина гомілки, довжина стопи, еластичність суглобів. Коліна можуть висовувати за носок. Найголовніше правило, якщо ви виконуєте присідання або випад, або спліт присідання, неважливо, коліно завжди дивиться по напрямку руху пальців ніг. Тобто, якщо у вас стопа, пальці дивляться прямо, то коліно згинається за тим самим вектором. Якщо стопа розвертається трошечки в діагональ назовні, наприклад, то так само має опускатись і коліно в той самий напрямок. Ви маєте зберігати вектори руху. Це ви маєте чітко пам'ятати та усвідомлювати. А коліна за носки можуть виходити. І взагалі, хто б це придумав? Ну це ж відверта хрінь якась. Чесно, от хрінь. Ось, наприклад, зараз ми бачимо, як він е, показує, що людина має розтягуватись.
to elbows. And if you have something, this is what's really cool is you just, you just now go here, boom, and now you're actually, so you're right back in this position.
Це трошечки важко, мені здається, для звичайної людини. Тому тут є, от бачите, лайфхаки, як це можна зробити максимально безпечно.
So it's reach. So this is, this is measurable.
Ви і вдома це можете робити, взяти які-небудь подушки, підкласти і пробувати з максимальною висотою.
And then as you get, well, you see these are really tight, but you can, yeah.
І поступово рівень цих подушок опускати.
All right. So now you go here, boom.
Ну, власне, як він і показує.
And now curl up.
І таким чином, з часом ви розтягнете собі дуже гарно М'язи стегон.
So this is still working on level. So this is level Two. Now level three, you actually elevate your own feet.
Да, ну він, звичайно, це робить.
Now you're able to do exactly what I was doing in the freaky position, but we're manipulating gravity.
О, заліз ногами.
So now we're really stretching through all those quads.
How much going through these exercises?
We know with science that you can work through a two or a three.
Непогано. Непогано. Це, до речі, прикольна вправа.
The best indicator though is as you do it, is that it's no pain.
Я, можливо, візьму собі на озброєння для бігових тренувань.
Believe it or not, from this, you may stand up and be walking like a newborn
Це достатньо непогано. Єдине зауваження, що потрібно щось підкласти під коліна, для того, щоб вам не віддавило ваші коліна і вони не боліли від тиску.
Swedish Olympic weightlifter or something. <laughs> Yeah. So, right.
Get up like a baby giraffe.
So in level three, we are now trying to squeeze the glute and reach back, but with the feet elevated. Then, then in level four, now you actually just handle your own weight. But notice too, even right there, like that's, like that's some tension over time. So this is an adaptation effect that every time I do this, it puts more money in the bank for actually creating length.
Ого, це жесть.
Creating length was needed to handle, you know, I don't know why I don't feel this now when it bends.
Ну, наскільки вони еластичні, розтягнуті та сильні, насправді, це дуже вражає.
I should feel it. It's not medically, this is not supposed to fully bend.
Я бачив, <laughs> бачив, але такого поки що не бачив.
I've had to create excess length. So anyways, I hope that helps. Squat.
До речі, не забувайте, що якщо ви хочете розтягуватись вдома, вам потрібен буде килимок, рушник або які-небудь гумові стрічки для того, щоб вам допомагало, ну, тобто було натяжіння. А це ви можете замовити на сайті Gymbeam. За промокодом тату п'ять ви ще отримаєте знижку. тату п'ять замовляй, не забувай. Ну і також, якщо ви не знаєте, з чого почати, то я працюю персональним онлайн-тренером, тому приходьте, звертайтесь, я вам з радістю допоможу досягнути вашої мети максимально безпечно.
Yep, yep, bend your hips. Yep, use your hands and just reach and try to think. But then it's almost like doing a natural leg extension.
Зараз ми подивимося, дядька, схоже, дерев'яний, качається, дуже так, така м'язева маса моцна.
Do you see that? So at the bottom, think with those V M Os. You see that?
It's uh, super passive, but it is taking me to a position that I normally don't get to.
От подивимось, як він зараз це зробить.
You know, and if I come back here,
Right.
Це з категорії, з категорії, як би робив я.
it's getting a little uncomfortable on my feet. It's like stretching out my shins a little bit.
Yeah, you're gonna feel a massive stretch, but
Ну він, дивіться, він прям зовсім дерев'яний.
Uh, but nothing's hurt. Like that doesn't hurt at all. And I can kind of be in here.
yeah.
Він навіть цього не може зробити.
So if you actually just did this a while, you would actually start to feel real deep.
Це жах. А знаєте, чому, чому це жах? Тому що це може призвести до травми і розриву м'язів.
It's getting a little uncomfortable on my feet.
Тому що вони занадто спазмовані.
It's like stretching out my shins a
Yeah, you're gonna
А ще він не
little bit.
feel a massive stretch, but
може, бачите, сісти.
Uh, but nothing's hurt. Like that doesn't hurt at all. And I can kind of be in here.
yeah.
Занадто велика м'язова маса. Та він вже в шоці.
So if you actually just did this a while, you would actually start to feel real deep in the V M O it hitting.
Що він буде далі робити, я не зовсім уявляю, якщо чесно.
And should, should I be flexing a little bit with the quad, like pushing into the ground a bit?
Yeah, kind of like, yeah, exactly. This is just a human, so it's not a, it's not a leg extension, it's like a human leg extension.
Ну, бачите, він потрошечку працює, потрошечку працює. Це насправді гарний дієвий метод, але так потрібно робити щодня. Тобто така система працювати через день, вона не спрацює, це буде відверта така система херня. Тут потрібно набратись терпінням, хоча б там по хвилин п'ять-десять щодня тягнутись.
Yeah, it feels, it feels
О, йому і в тазових кістках все.
Yeah, look, that's, this is actually better. Look, you're doing it no hands.
Ой, та тут.
Like this, like Right here, I couldn't do this kind of shit when
Що мені вам сказати? Розтягуйтесь, тягніться, але підходьте до всього з розумом. Ну що, ось такий у нас вийшов випуск, достатньо інформативний, як на мене, і цікавий. Це перше, де я не обсирав, а я реально в захваті від цього чувака. Достатньо прикольно. В мене все. Всім фітнесу та любові.